Ранкова година пік зупинка залізничний вокзал у Хмельницькому. Деякі маршрутки взагалі не зупиняються, а ті, що таки стають, переповнені. Як у селе, ці люди втискуються до салону. Показав, ісприк, віде». Відео аматорське знімали його. Активісти соціальної ініціативи хтось не зробить. П'ятеро добровольців вирішили показати, якість надання пасажирських перевезень у місті незадовільна. Вибірку потрапило сорок. Маршрутчиків і з ковід всі були перезавантажені. Доходило до того, що вони навіть не зупинялись на зупинці, щоб підібрати людей, а деякі люди навіть не мали змоги снігти у маршрутку. Чи звична це картина для міста? Кожен може дати свою відповідь. Втім, вже 10 лютого відбуватимуться громадські слухання, а на них визначатимуть, як підвищиться вартість проїзду у громадському транспорті міста. При підвищенні підлищенні вартості лише розрахунки садячих між, тому що у таких маршрутках третього класу вони не мають права брати стоячів. Беруть стоячих і вартість підвищити теж хочуть. Активісти ж проти, які щонайменше 5 із половиною сотень містян, вони поставили свої підписи під петицію не підвищувати вартість перевезення у режимі маршрутного таксі. За 12 днів набрало покрібні 500 голосів, наразі 549. Відповідь на петицію мала надійти ще 8 лютого, але досі ми не бачимо відповіді від Хмельницької міської ради. А вже у п'ятницю, 10 лютого, громадські слухання. Чи встигне управління транспорту підготувати відповідь на петицію і як зросте ціна на проїзд, дізнаємося незабаром. А от про підвищення якості перевезень здається, почуємо не скоро. Наталка Бахамент Ігор Павлюк, новини телеканал Ексклюзив.